І всім привіт, з вами M,K,R dragon, і сьогодні я вам покажу нову імбу, це Лілі. Коли додали дві атаки, то стало лютою імбою. Ще слава її Богу, її чуть фікснули. Типу, раніше було так, що дві атаки швидко що одної проводили, що це був ваншот. І таких персів, як Ворон, Пайпер, вона просто виносила на easy, без всяких штук. Ну що, туфа? В тебе з'явились конкуренти. Скоро тебе вже переможуть. Ні. Як думаєте, хто взагалі туфу може уничтожити? Типу, Динамайк? Окей, це не важливо. Лілі. Чому то така імба? По-перше, ульта, гаджет і атаки то просто мега імбові. Можна легко ваншотнути всіх. Ну, майже всіх. Можна легко контрити Френків, як при грамотній грі, якщо брати файний сет. Я майже пройшов чемпіонат за допомогою тільки Лілі. Але через те, що мої рандоми тупо стояли в ФК, я не зміг його пройти. Напевно, я б, певно, зміг, але отак. Тобто, ви вже розумієте, за допомогою Лілі можна пройти чемпіонат. Тільки Лілі. Ну, коротше, що ще треба робити на Лілі? Треба її 100% апати, поки її не пофіксили. Бо коли її пофіксять, то там вже буде одна атака. А скоріше всього, знаючи суперселів, коли її пофіксять, то вже буде не Лілі, а фігня якась. Тому що коли вони фіксять персів, вони стають мега слабими, а коли вони їх бафають, то вони стають мега сильними. Ну та, є збалансовані перси і так далі. Ну, але ви зрозумієте, то просто, ну, що то, ці збалансовані перси скільки? Годин, два, три. Коротше, як ви зрозуміли, скоріше всього, коли суперсели понерфять Лілі, то вона вже буде дуже слабкою, тому ліпше апати Лілі, поки ще вона імба. У мене скоро вийде відос про те, як я апаю Лілі, але то зараз не важливо. Який сет брати на чемпіонат? Я брав сет з другою псевкою, гаджетом, який ви зараз бачите. Ну, він, напевно, у всіх є. Ну і снаряжінням на гаджет один ще. І тому Лілі зараз самий універсальний перс. Він підходить майже всюди, знищує будь-кого, ХП куча, урон великий, все класно. Один з самих сильних персів. Ви скажете, а як контрити Френка? А Френка контрити легко. Все, що для того потрібно, це 11 сила, тому що, ну, без 11, а Френкі 11 у вас, скоріше всього, не вийде їх забрати. І грамотно відіграти. Так вчасно залізати в гаджет і так далі. Тоді взагалі все буде чікі-пукі, і ви easy завалите всіх ворогів і тупо будете тримати центр в прикладі захваті кристалів.
І знайте, апайте Лілі скорше. Коли Лілі пофіксять, то вже буде така фігня, я впевнений, просто всі 100. Або Лілі буде один з тих самих збалансованих персів, яких одиничі. Або навіть один, два. Ну і на тому кінець. Підпишіться, прошу, на канал, я не хотів вас про то просити, але прошу. Ну все, па-па-па.